Війна, яку розв'язав Путін проти України, знову зачепила росіян. Цієї ночі у Білгороді знов спрацювала славнозвісна російська Пе Ве О. Російське мінвбивство заявило, що їхня протиповітряна оборона нібито збила вісім цілей на підльоті до міста, але ж без наслідків то не обійшлося. Значно пошкоджений приватний сектор, понівечені паркани, дороги, тротуари, низка автівок та автобус, і це ще не все. Ракета російської Пе Пе О «Панцир С один» залетіла до квартири наляканої мешканки Білгорода через стелю і впала на підлогу. Снаряд не здетонував, він лежить, спершись хвостом на ліжко.
Вы держитесь здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
А під час вчорашньої масованої атаки по Україні росіяни своєю авіаційною ракетою випалили аж цілу вулицю в селі Петропавлівка у Воронезькій області. Боєприпас звалився із бомбардувальника, коли той підлітав до українського кордону, щоб здійснити пуск по українських містах. Проте план окупантів не реалізувався. Натомість спрацював ефект бумерангу.
Вот у нас Петропавловка, нет вообще улицы нихуя. Все тут сгорело, разнесло.
Вы меня, вы меня рассмешили. Дай вам Бог здоровья.
Деяким росіянам, особливо які живуть у найближчих до України областях, потрохи доходить, що фронт поступово зміщує свою географію на територію Росії. Таким особам варто тікати, каже військовий експерт Іван Ступак, адже прогнозує, що сходження боєприпаса в Росії відбуватиметься регулярно, а відповідь по російських околицях прилітатиме часто.
Місто Білгород стало прифронтовим містом, щоб воно регулярно отримувало прильоти, щоб люди тікали з Білгорода, щоб вони роз, тікали і розподілялися десь по різних містах, там в Москву, в Тулу, що там в Пітер, і щоб вони несли цю інформацію, що в Білгороді все там просто ад, адище, там нічого нет. От тоді це буде дійсно впливати на росіян.
І навіть зараз, коли за дії російського військового керівництва на горіхи отримує Білгород чи, приміром, села Курської області, росіяни і далі продовжують підтримувати цілі так званої С В О та відправляти на м'ясні штурми ваньок із Уфи.
Мне абсолютно безразлично.